Усіх вітаю. Дев'ятий день після операції, і ми вже їдемо додому. Петро приїхав за мною і забирає мене. Я хапнула повітрячка <laughs> трошки, бо то і повітря вже в палаті надбридло, хоч ми відкривали вікна, але все одно та атмосфера, то все це невиносимо. Бачите, яка я жовта, не знаю, чи тут видно, але лице не дуже приємного окрасу. Так що їдемо додому, не знаю, як я доїду. Взяла собі мішочок такий, а де, до речі, той мішочок?
Ні.
Дай мені сюди ближче, <laughs> що, бо е, не знаю, як я принесу дорогу. Оцей, як я вам розповідала в попередньому відео, ворик для вимьоту. <laughs> Так що їду додому, щаслива. Все добре. До зустрічі. Отака у нас гарна погода.
Ну.
Так я їду додому. У мене від тих щіток голова туди-сюди, туди-сюди крутиться. Як назло дощ, і мені, мене і так крутиться голова, то ще щітки. У нас такі щітки, що вони регулюють режим дощу. І якщо дощу менше, вони помаліше. Якщо більше, то швидше.
В даний момент постараюся дуже сильно.
На даний момент стараються. Це дуже добре, що не відволікаєшся, їдеш собі і не думаєш, як тобі переключати ті щітки. Вони самі все регулюють. Тим я люблю цю машину. Хоча, в принципі, може, це для мене була новинка, як ми купили її. А для решти людей в Польщі, то, то на всіх машинах таке.
Я всіх.
Ну, мається на увазі таких новіших. То у всіх. Та, ну і дощик.
От зараз в Іспанії такий дощик, в Греції, там, де пожари. Правда? Їм такого дощу не вистачає. Якось нерівномірно природа розподілила дощ. Там, де треба, не дає, а де не треба, забагато. О, бачите? Щітки почали сильніше працювати, сильніший дощ. Ми їдемо по лівій стороні, тому що там дуже помаленьку їдуть ті машини маленькі. У нас машина більша, важка, і вона може швидше їхати.
Смотри, як вирізає.
Ну, я бачу. О, креслірочок.
Ага.
Дружок.
Нова версія.
Нова версія?
Ну, ну мається на увазі новіша, ніж ця, наступне покоління.
А ні, мені не подобається. Бачиш, вони вже якісь такі фари дивні зробили. Мені наша найбільша версія подобається. А що він так по обочині йде?
Всі бої.
Чого? Бо нам тут, ми деколи їхали, нам поляки пишуть, що ви їдете лівим боком. То треба їхати правим, а ліве то тільки для того, щоб обганяти. Але подивіться, скільки машин їде лівим боком. Ну тому що з правого дуже помало лізуть, шістдесят кілометрів за годину. А як є така машина, яка дає можливість їхати скорше, то чого ні?
Зараз знову виїде. Але хтось спереду повільно дуже їде.
Так, і він за всіх затримує.
І весь лівий пас закритий.
Ти знаєш, мені зранку так погано щось було сьогодні, але думаю, може, що від погоди. І від тих магнітних бурь. О, вже дивись, диви.
Аварія.
Ай-яй-яй. Ну вже. А ти кажеш.
Доганялись.
Ну.
Більше сто десять навіть не їдь.
Я менше їду.
Я бачу, але кажу тобі, бачиш, що робиться. Слухай, може нам допомогу треба, але ми не можемо на ту сторону зійти.
Не можна, на жаль.
Та й там багато людей пішли допомагати. І це тільки що сталося, тому що немає поліції ще. Чи є вже поліція, я не пам'ятаю, не бачила.
Я не замітив, я на дорогу дивлюсь.
Потім подивимося на відео. Ой, біда.